Вітаю вас, шановні батьки та любі діти! Сьогодні ми пропонуємо вам навчитися, як можна грати вдома за допомогою кубиків та кульок. Подивіться, я для вас приготувала сьогодні різні кульки та різні кубики. Що спочатку можна з ними зробити? Це обстежити. Візьмемо кубик і візьмемо кульку. Спочатку подивимось на кульку. Яка вона? Вона кругленька. Її можна катати по столу. А кубик має сторони та кути. Якщо його покласти на стіл, то він не буде котитися, як кулька, бо йому заважають кути. Після того, як ми обстежили кульку та кубик, переходимо до гри «Знайди відбиток фігури». Для цього, шановні батьки, намалюйте відбитки фігур, які відрізняються за розміром, за кольором або навіть за формою. Фігур на аркуші паперу не повинно бути більше трьох. Пропоную перейти до гри. Подивіться, на першому аркуші у нас зображені великий кубик, менший кубик і ще менший кубик. Знайдемо в нашому кошику такі кубики. Великий кубик, менший кубик і найменший кубик. Ось ми завдання виконали. Використаємо другу схему, де зображено великий кубик, кулька і менший кубик. Але діти повинні самі визначити, де великий кубик, а де маленький. Беремо великий кубик, менший кубик та кульку. Завдання виконано. І у нас залишилась третя схема, де зображені лише кульки, але різного кольору. Давайте спробуємо погратися з цією схемою. Спочатку беремо зелену кульку. Так, кулька наша котиться. Тепер беремо червону кульку. І залишилась жовта кулька.
Оп, завдання знову виконали. Любі батьки, тепер ваша черга погратися з дітьми, а ми чекаємо на ваші світлини.